В душі любові можна світ обняти і прихилити до грудей усіх. Всім добре слово хочеться сказати, щоб не було недобрих і лихих. То от скажіть, хіба таке можливо, щоб всі жили в любові і красі? Тоді б, напевно, стало справжнє диво, якби такими стали люди всі. Так хочеться, щоб на землі це стало, тоді б вона від щастя зацвіла, і щоб так тисячоліттями тривало, яка б чарівна в нас земля була.